Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні в нас друге травня, був заморозок. І я вчора ввечері забрала свої огірки в хату, так як вони в мене вже загартовані, на дворі ночують, звісно, під плівкою, агроволокном. А це вирішила заберу, тому що ось такі вони вже дуже гарні огірки, розсада не витягнута. Ми вже ось такі з вусами, там у нас вже є огірочки, це огірок Арктика. Сама себе тримаю в руках, щоб не перевести розсаду, не висадити в відкритий ґрунт. Так уже слідкую а, за погодою, ну ще трошечки та й буду висаджувати. Звісно, буду накривати. У нас огірки дуже теплолюбиві, змерзнуть ніжки. Ось такий вигляд має, мене має розсада кавунів та динь. Того року сіяла вперше. Я показувала, вони в мене були трохи потягнулися. А це Рада, ти обережно поламаєш. А це, дивлюся, начебто вже все зробила правильно. Як вважаєте? Радочка, марш. З самого ранку яскраво світить сонечко і не скажеш, що був заморозок. Картоплю понакривали, все накриваємо. Розсада. Тут у мене розсада, яку я загартовую, виноград накриваю, тому що він вже був примерз, накривали, але не очікували такого крепкого заморозку. Нам писали, плюс буде два, а в нас був великий заморозок. Це місто Сквира, Київська область. Травневі заморозки, нам не звикати до них. Ось тут така картопля вже гарна. Ми садили небагато, так що була рання, перша. Це також картопелька. А розсаду вже всю повиносила на двір, щоб вона загартовувалася. Тут в мене також іде і <laughs> агроволокно, плівка, але, як показували, люди не витримали ці морози. Ні плівки, ні агроволокна, та плівка що ж втримає. Ось так. Тому я перестраховуюся вже. Шкода своєї праці. Ось тут в мене така помічниця, що не доламала, все доламає. Дівко, ти що робиш?
Кабачки. Ось такі ми вже гарні, гарні. Тут у нас кабачки вже є. Тут також розсада трохи. А, покажу редиска, яка чоловік до мене каже, де ти її береш? Таке маленьке. Ну, це пізніше в мене є набагато краще, яку ми вже, коли в нас на, на Пасху у нас вже була своя редиска. Ой. Понакидувала все, що було під руками. Ой. Трохи висадила вже розсади капусти. Це я купувала, бо хто дивився моє відео, я показувала, що в мене багато раз сіяла. Якесь мені попадалося насіння, все не те, що треба. Не сходило. А це вже який раз посіяла, зійшло. Ось така вже вона. Це кукурудзу понакривала. А в цьому парничку в мене висаджені помідори. Висадила двадцять другого квітня. Хіба ж його все накриєш? Ось хочу показати. Садила картоплю. Сімбочка, дай я покажу, як вона вже швидко зверху. Ми її пропаростили, зарані вийняли з погріба. Ось така вона вже красунечка, дуже швидко зійшла. дев'ятнадцятого квітня ми посадили, і вона вже зверху. Ось так відкрию. Ой, як ви тут? Там вже розпочинають і цвісти помідори. Це Фатіма у мене. Сімба, вийди звідти, іди сюди. Тут і ящики, і відра на кукурудзі.
Ось така вона вже гарна. Сильно далеко забирати не буду. Це все тут залишу на городі, тому що і цю ніч у нас буде приморозок. І з другого на третє. Як бачите, який був, це була накрита кукурудза. Все було накрито, гарно накрито. І поморозило. Ну що ж, очікували меншого. Ось таке робимо, щоб не поламати, коли накриваємо. Все йде в хід у нас. Ну що ж, коли хочеться, щоб воно було раннє, то мусиш коло нього й побігати, погратися. Я ж кажу, для нас Київська область, травневі заморозки — це все нормально. Шкода дерев, горіх померз, чорний, шовковиця примерзла. Та й черешні побило десь, пов'язалося, десь дні вишні попали якраз під приморозок. А перці які, помідорчики. Вже все загартоване. Ми того року стали висаджувати розсаду у відкритий ґрунт уже було, зараз кажу точно, вісімнадцятого травня, чотирнадцятого травня в нас ще був крепкий приморозок, який був все поморозив, дуже великий. А в цьому році не знаю навіть, коли будемо садити це все діло. Краще перечекати, дочекатися нормальної погоди. Бачите, було трошки прихопило, я ж кажу, все накрито, але зовсім інше було те, що ми очікували, то Нічого б воно не зачепило, але картопля гарна, рив'єра, ось така вона. Скоро буде рання картопелька. З цією погодою казна, що відбувається, то літня спека така, що витримати не можна, то от щоденні заморозки. Ось дивіться, яка це редисочка, яку я сіяла в березні місяці. Така гарна. Ось такі в нас щоденні танці з бубоном. Я буду завершувати своє відео. Дякую всім за увагу. На все добре. До зустрічі!